Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал Кривонос в інтерв'ю П'ятому каналу у програмі «Рандеву» із Яніною Соколовою знову підтвердив, що вранці 24 лютого в Жулянах стояли три літаки, заправлені і готові до відльоту з України, пише Дмитро Ковальов. Генерал особисто віддав наказ злити бензин з цих літаків. Також відомо, що він віддав наказ залити мастилами злітну смугу Жулян, щоб запобігти висадці у Жулянах, за що й отримав кримінальну справу від влади. Тепер, мені здається, кликуху «бо не втік» можна вже замінити на «а чому не втік?». І всім буде відома відповідь, бо не дали. Можливо, цей злитий бензин якраз і був головною причиною того, що Київ вистояв. Також генерал-майор зазначив, що шансів на виправлення монобільшості не так і багато. Цинічний і підлий ворог, так, але в багатьох випадках його підходи до ведення війни достатньо професійні, знаючи наші слабкі місця, він, ворог, завдає ударів саме туди, де наше слабке місце. Завдання все ж таки визнати ситуацію, що ми вдовгу граємо. Якщо ми хочемо вдовго грати, то ми мусимо зайнятися підготовкою в першу чергу країни і народу цієї країни, сказав Кривонос. Він додав, у нас величезна кількість людей, які намагаються не виконувати свій конституційний обов'язок. Це зрозуміло. У нас навіть у певних моментах ті ж самі народні обранці використовують вплив на певні ситуації, аби досягнути преференцій для певних громадян, але абсолютно не хочуть наші народні обранці займатися тим, чим вони мусять займатися, сказав Кривонос. Та додав, хотілося би зараз подивитися, а де величезна кількість наших обранців проведе свої різдвяні свята, новорічні різдвяні свята, і кожен громадянин тоді зрозуміє, ми ж там за гласність, ми ж за відкритість, ми за прозорість. Ну давайте тепер відслідкуємо, як вони проводитимуть свої новорічні свята на полігонах, тренуючи молодь, чи безпосередньо десь там у Буковельському котлі, давитися гарячим глінтвейном. Шансів на виправлення монобільшості не так і багато, у них зовсім інші цінності, ніж те, що безпосередньо у тої більшості, яка зараз в окопах, підсумував генерал-майор. Генерал-майор запасу ЗСУ, політичний та військовий діяч, перший заступник командувача сил спеціальних операцій ЗСУ 16-19 років Сергій Кривонос вважає, що в новому законопроекті про мобілізацію потрібно більше краще прописати мотиваційну складову для громадян України. Таку думку він висловив в етері «Еспресо». У нас дуже велика кількість людей зараз тікає з країни. Щомісяця певна кількість військовозобов'язаних українців переходить державний кордон і отримують статус біженців. Чомусь на цю проблему влада не звертає увагу. До того ж є питання, як ці люди перетинають кордон без відома прикордонників. Це проблема, і вона має вирішуватись першочергово, наголосив Кривонос. Генерал-майор порівняв ситуацію з мобілізаційними заходами в Ізраїлі та Україні. Що стосується законопроекту про мобілізацію, то поки я бачу в ньому метод батога, а питання пряника чомусь відсутнє. Українцям є з чим порівнювати, зокрема війна в Ізраїлі і те, яким чином відноситься керівництво Ізраїлю до виконання свого конституційного обов'язку по захисту свого населення та території.
І яким чином наше керівництво відноситься до таких же обов'язків? В цьому порівнянні існує потужний контраст біле і чорне. Тому, коли в Ізраїлі діти чиновників виконують свої військові обов'язки в лавах Цахалу, в нас лише мінімальна кількість народних обранців пішла воювати, додав він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.